В Україні в середу ще очікується багато дощів з грозами та навіть з градом. А вже з четверга та до кінця тижня опади майже повністю покинуть країну. Температура також буде невисокою, спека очікується лише на півдні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, тридцятого липня, хмарна дощова погода буде майже на всій території країни. Сухо в цей день очікується лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Одеській областях, а також у Криму. На всій решті території будуть опади. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних, північних та центральних областях буде прохолодною від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. І лише у південних та східних областях буде спека до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти семи градусів. Вночі по всій країні до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тридцять першого липня, дощі та грози йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході та півночі буде прохолоднішою від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території країни буде спекотніше до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, першого серпня, дощі литимуть у Сумській, Харківській, Полтавській та Чернігівській областях. У решті областей буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!